Знаєте, в мене враження, що насправді я вже достатньо сильно сконтр- сконцентрувався на цій справі. Бо Ромова баба це був це той продукт, який ми винайшли, ми е, стали е, виробляти це в, в, ну, там, в великі технологічні речі. От якщо ви візьмете київський торт, е, то за радянських часів київського торту випускалося тонна 800 за добу.
Мгм.
Сьогодні е, тортів випускається більше 22 тонн. І це означає, що ми гарно сконцентрувалися.
А этот рецепт, э, вы приложили к нему руку?
Якщо, е, а, ну, по-перше, він є т- абсолютно таємничим. Але для вас давайте домовимося. Я вас запрошую на фабрику, де їх виробляють.
С удовольствием скажу, да.
І якщо взяти, у- до речі, з колективом е, TVi, да, <laughs> да, я думаю, що ні, насправді це абсолютно чіткий комерційний підхід.
Да, всех журналистов, которые так и не дождались от вас конфеты торта, оторвемся там на фабрике.
Використаю свої можливості для того, щоб ми з вами спільно прийшли. Є, є одна особливість. Київський торт виробляється з 12-ї ночі до 5 ранку, бо він має бути найсвіжішим, коли потрапляє в е, торговельну мережу.
Но у нас программа как раз полдвенадцатого заканчивается, да.
Так от я пропоную одразу ж після завершення програми ми з вами сідаємо на розвозку, їдемо до київського торту чи до київської бази.
И сразу на разгрузку или на загрузку киевского торта, да. Ну, может быть, действительно, почему политика?